Зараз ми продемонструємо нову гібридну форму Мускат фруктовий. Це форма з дуже височайшими смаковими якостями. В батьках тут кишмиш рататуй. Він до муската, класичного такого вираженого муската, прибавив такі приємні карамельні, фруктові різні такі присмаки. І коли куштуєш цю ягоду, ну, я не до кінця аж розумію, що тут більше, чи муската, чи фруктових оцих різних кольорів, таких присмаків. Ну, багатий, багатий, багатий дуже смак. І сей хочеться. Ягодка тверда, хрустка, шкурка зовсім в неї не чувствується, зовсім. Форма супер рання. Так як це з вторичної почки відбило після заморозків, запоздало. Значить, на той рік будемо дивитись, дуже-дуже рання форма із такими височайшими смаковими якостями. Мускат тут класика, ну так класика, я дуже полюбляю класичні мускати. І ягода тут дуже крупна. Ну, якщо зрівняти, ось поставлю пальчик, яка ягодка. Ну, за рататуй раза в два, а то й два з половиною крупніша, чим в рататуя. Ягодка дуже сподобалася своїм хрустом і неймовірними смаковими якостями. Я декілька днів уже куштую, вон з нижньої гронки їх дві. І кожен день мені кажеться, що щось, щось додається тут таке дуже приємне. Форма дуже сподобалася. Головне, гронки красиві і височайші смакові якості.